Ми, віруючі релігійної громади Канівського Успенського собору Української православної церкви, визнаємо, підтримуємо, підтверджуємо свою канонічність і конфесійну приналежність Українській православній церкві на чолі з митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм і підпорядкованість Священному Синоду Української православної церкви. Хто за, прошу голосувати.
Тримайте руки, тримайте руки, всі тримайте руки.
Опускайте. Хто проти? Опускайте всі. Хто проти, підніміть руки.
Хто проти?
Хто стримався? Одноголосно, всі за. Господу нашому слава во віки віків. Амінь. Прошу, мої дорогі брати і сестри, молимось, надіємось на Бога. Зараз такий час, і на все воля Божа. Все восприймає як должне. Іоанн Златоуст сказав такі слова. Не треба нарікати на Бога за те, що не посилає те, що ви в нього просите. Дякуйте Богу за те, що Він не посилає те, що ви заслужили. Ми заслужили все. Що ми маємо, що Господь нам посилає кожного дня, на кожному кроці нашого життя. Це воля Бога, це промисел Божий. Господь нас цими діями спасає, оберігає, застережує, Він нас веде до себе невидимо. Але Він нас ніколи не кидає, якщо ми ніколи його не кинемо. Я вам багато приводив прикладів, скільки в нас святих угодників Божих, молитвенників за нас, ходатаїв за нас перед престолом Божим. З кожного ми беремо приклад, як треба жити, як треба спасатися, як треба йти до Бога. Ми знаємо багато прикладів, хто надягав на себе мученицький вінець. Може, нам треба буде за Господа пострадати. Але нас повинно бути одне між вами – любов. І ми повинні бути з вами привержені нашій церкві, приналежні нашій церкві, будь завжди з нашою церквою, в якій ми живемо і спасаємось. Якщо ми будемо разом з вами, і де б ми не були, то ми будемо дійсно угождати Богу, йти до Бога і будемо радіти завжди і повсякчас. Хай Господь нас благословляє, укріпляє, посилає на своє небесне благословіння. Спаси вас, Господи, амінь.
Господи.
Царице моя, Єва.